Вітаю вас в ефірі К Т М Новини, і сьогодні у випуску ми розкажемо. Олександрійці вшанували пам'ять загиблих військових. Волонтери зібрали одинадцять тисяч на благодійному ярмарку. Олександрійські бібліотеки – це справжня синергія перемоги. Молебень. Хвилина мовчання та покладання квітів. Так розпочалося відзначення Дня захисника і захисниці в Олександрії. Рідні та знайомі загиблих героїв, військові та освітяни, депутати і міський голова з заступниками зібралися у сквері Кравченка, аби вшанувати пам'ять полеглих бійців. На заході побувала і наша знімальна група. Відзначення Дня захисника і захисниці в Олександрії розпочалося на алеї пам'яті у сквері Кравченка. Вшанувати пам'ять загиблих героїв зібралися рідні та знайомі, військові, депутати, міський голова та його заступники.
Мальовничі Карпати і Крим.
Панахиду за загиблими провів благочинний Олександрії та Олександрійського району протоієрей Сергій.
Сьогодні ми зібралися на цій алеї слави пом'янути всіх захисників, які поклали життя. Але треба пам'ятати і за живих, тому що саме вони всі разом, бо у Бога немає ні мертвих, ні живих, у Бога всі живі. І ми повинні пам'ятати за кожного воїна, за кожного полоненого, за кожного військового, який зараз боронить наш простір. Тому що вони віддають саме найцінніше – свій час, здоров'я і навіть життя. Вони захищають нас іззовні. І ми повинні ізнутрі допомагати їм якомога більше, допомагати і підтримувати. Бо кожна наша молитва, кожне наше звернення, кожна наша дія, вона має велике значення для кожного нашого захисника.
Частина перемоги України.
На алеї розміщено банери з фото і історією бійців, які віддали своє життя за незалежність України з дві тисячі чотирнадцятого року.
Не повернулися додому ті сини, які на цій святій землі зростали, навчалися, працювали, не повернувши на прощання крізь часу плин.
У кожного свій шлях, кожен зробив свій внесок в нашу перемогу. Хвилиною мовчання і тиші вшанували пам'ять кожного загиблого героя.
Ми всі їх крізь роки шануємо хвилиною мовчання.
Поклали квіти до помосту та біля світлин, а по завершенню заходу олександрійці ще довго не розходились.
Світить воно, дорого заплачено.
Це дуже важливо для олександрійців, адже це місце суму і болю, нашого спільного суму за нашими хлопцями, які поклали життя за нас з вами, за мирне небо, щоб сьогодні ми тут стояли. На жаль, і Олександрія сьогодні має таке місце алею пам'яті. Щодня сюди приходять люди, які не просто рідні чи близькі, просто прохожі олександрійці, які вшановують пам'ять загиблих, кладуть квіти. Дехто приходить з близьких як до місця плачу. Вони віддають свою душу, спілкуються з ними як живими. На жаль, маємо втрати.
Цього ж дня квітами вшанували пам'ять воїнів АТО ООС, меморіальний хрест, яким встановлено на площі біля міської ради. В День захисника і захисниці олександрійські волонтери ярмаркували. На прилавках були і смаколики, і патріотичні вироби хендмейд, а також продукція з логотипами нашого міста. Благодійний продаж став можливим завдяки підтримці постійних партнерів, зауважили волонтери координаційного центру. Хто допоміг, скільки зібрали та куди витратять, розкажемо далі у сюжеті. Олександрійські волонтери в День захисника та захисниці ярмаркували. Розгорнули прилавки з товарами біля офісу координаційного центру волонтерів. Чим торгували та на що спрямують кошти, розповів Анатолій Федоренко.
Координаційний центр волонтерів міста Олександрії сьогодні, першого жовтня, з нагоди свята Дня захисників та захисниць вирішили на підтримку Збройних сил України організувати благодійний ярмарок. Для ярмарку нам надали торгова марка «Ласунчик». Це смачна випічка, Крім того, патріотичну продукцію надали Центр дитячої творчості. І також іще патріотичну продукцію нам надав, надав магазин «Алігатор». Кошти, виручені від проведення сьогоднішнього ярмарку, підуть на придбання двадцять шостого авто для тридцять восьмого окремого стрілецького батальйону.
Частину коштів спрямують на закриття нагальних військових потреб. Згідно з запитами хлопців, це інструменти, зимова гума для авто. Долучилися до ярмарку і представники творчого об'єднання «Олександрійський сувенір».
Творче об'єднання «Сувенір Олександрії». Я вдруге приймаю участь вчора і сьогодні тільки. Я недавно долучився. Я виготовляю сувенірні вироби з дерева. Хотів би побажати всіх захисників і захисниць святом, полеглим вічна пам'ять, пораненим скорішого одужання, а Україні миру.
Волонтери дякують всім олександрійцям за підтримку та активність.
Ярмарок сьогодні відбувається для збору коштів для З С У, для нашого. Ось. Тим паче сьогодні праздник наших захисників та захисниць України, також Покрова. Ми всі знаємо, що Мати Божа як покровитель козацтва була, тобто це дуже влучний праздник. Ось. І я думаю, да, що ми будемо такі ярмарки проводити, тому що сто відсотків ці кошти, які ми отримуємо від продажі тих виробів, вони підуть на допомогу нашій армії. Багато хто допомагає, будемо говорити, хто чи може. Якщо є запроси у нас там, наприклад, чи сітку придбати, допомагають предпринимателі, будемо говорити, самі ось дають свій товар, тобто хто грошима, хто чи може, але да, да, ми всі йдемо в ногу, можна так сказати, хто чи може.
Під час ярмарку завітали представниці управління культури, аби передати кошти від іншого благодійного заходу – творчого марафону.
Вчора на площі Соборній проводився концерт-марафон до Дня захисників і захисниць України. Виступали творчі колективи міста. І, звичайно, ми збирали кошти, долучилися до збору коштів. Кошти були зібрані в сумі п'ять тисяч вісім гривень. Хочеться подякувати всім небайдужим, які підтримували, які донатили. Кожна гривня зараз дуже важлива. Дякуємо за підтримку. Ці кошти були передані до координаційного центру.
Не залишатися осторонь, а донатити закликає блогерка-волонтерка Оксана Хода.
В цей день захисника і захисниці вітчизни хочеться побажати дідівської мудрості сили волі незламної, тому що ми чекаємо їх всіх тут з перемогою. І хочеться, звісно, сьогодні такий день, ви знаєте, хочеться порадуватися тою кількістю людей небайдужих, об'єднаних, які завжди допомагають координаційному центру збирати кошти, підтримувати наших бійців, наших котиків. Ну і як завжди, вже, мабуть, за традицією, хочеться звернутися до тих, кому просто все одно, чия хата з краю. Ця війна буде, вона просто кожного, кожного е, е, зачепить. Тож, як завжди, давайте об'єднуватися зараз, зараз вже. Потрібно ще вчора, але хоча б зараз. Ну, а взагалі зі святом. Цьогоріч це перший раз е, за новоюліанським календарем, тому нехай Свята Покрова оберігає наших воїнів, а ми чекаємо вдома з перемогою.
Під час ярмарку вдалося зібрати одинадцять тисяч гривень. Всеукраїнський день бібліотек – це справжній день єдності бібліотекарів, читачів і всієї громадськості, хто розуміє значення закладів культури в житті суспільства. Девіз у дві тисячі двадцять третьому році – «Бібліотека – твоя синергія перемоги». Адже у цих закладах проводяться різноманітні благодійні заходи, аукціони, створюються обереги для захисників та плетуться маскувальні сітки. Докладніше про роботу Олександрійської Це Бе Ес у наступному сюжеті.
тридцятого вересня відзначався Всеукраїнський день бібліотек. Бібліотеки Олександрійської централізованої бібліотечної системи вже давно перестали бути тільки місцем зберігання книг. Зараз це простір неформальної освіти, спілкування, нових вмінь та знань. А з початком війни бібліотеки стали і місцем для волонтерства та благодійності.
Дуже вдячні ми людям і волонтерам, які приходять до нас волонтерити. Цим самим ми допомагаємо нашим захисникам. Бібліотека продовжує займатися волонтерською діяльністю. Ми плетемо сітки і запрошуємо постійно плести сітки, бо це необхідно, їх, і на них вже велика черга. Ми робили і будемо робити окопні свічки, які допомагають під час холодів нашим воїнам. Ми проводимо майстер-класи для дітей, ми виготовляємо сувеніри, ми виготовляємо обереги. І наші воїни, вони пишуть нам і просять, і волонтери просять для того, щоб ми виготовляли обереги І діти, які приходять до нас в бібліотеку, також пишуть теплі листи, малюють малюнки. Це теж підтримка нашим воїнам, і вони говорять про те, що це дуже їх надихає.
Сьогодні в закладах культури можна навчитись до медичної допомоги, отримати знання з юридичної, психологічної підтримки. Бібліотеки цікаві для дітей, адже книгозбірні мають багато настільних ігор, квест-кімнату, гуртки три де-малювання, клуб з вивчення англійської мови та ще безліч цікавих напрямків.
Дітей ми підтримуємо в точці ЮНІСЕФ, яку ми відкрили в липні місяці цього, яка знаходиться на Покровському мікрорайоні. Це батьківський клуб, також в рамках цього проєкту. Це великий проєкт «Діти України і війна», який ми розпочали з лютого і навчали дітей. У нас було три групи, ми навчали дітей, які не мають можливості відвідувати дитячий садочок, не мають такої можливості, і тому ми їх запрошуємо на заняття. Через гру навчаються від простого до складного. Це великий проєкт, це спеціальна методика, яка прийшла до нас з Америки, але вона дуже успішна. І ми вже з першого вересня набрали ще дві групи діточок, яких навчаємо через гру.
Олександрійська Це Бе Ес має шістнадцять закладів, чотири з них розташовані в селах громади.
Саме в селищній бібліотеці, саме в бібліотеках на мікрорайоні Перемога, на Покровському мікрорайоні в нас займаються діти. Зараз, ви знаєте, навчання у нас змішане в Олександрійській громаді, офлайн тиждень і тиждень онлайн. І в нас, на жаль, є діти такі, які не мають своїх гаджетів, які не мають можливості підключитися до інтернету, а бібліотека – це допомога завжди безкоштовно. І тому дітки в нас займаються як і минулого року, так і в цьому році. Багато дітей приходять, онлайн навчання проводять в бібліотеці. Ми залюбки їм допомагаємо в цьому. У нас є бібліотекарки, які займаються книгоношенням, які відвідують людей, які не можуть ходити, які вдома, які ну, закриті в своєму просторі і не мають спілкування. І вони щотижня відвідують в дальніх мікрорайонах. У нас бібліотекарі ходять з новими книгами, з періодичними виданнями і відвідують, і не тільки відвідують з книгами, але і допомагають. Ви знаєте, я дуже багато прикладів, коли бібліотекарка і, ну, скажімо так, і поли помиє, принесе якісь продукти цим людям. Вони в нас дуже щирі. Бібліотекарі – це люди з відкритою і щирою душою.
Разом з бібліотекою змінюється і її відвідувач. Сьогодні це активна людина, яка відкрита до нового та цікавиться психологічною літературою. За всією активністю та різноманіттям заходів стоять креативні та талановиті бібліотекарки.
Бібліотекарки – це креативні аніматори, це, це фахові, фахівці з великої літери.
Це люди, які долучаються до всіх ініціатив, які є в місті. Це люди дуже творчі, багато бібліотекарок у нас і вишиває, і шиє, і майструє. І, до речі, наші сільські бібліотекарки випікають уже другий рік війни, щовівторка наші бібліотекарки із села Ізмайлівка, Піщаний Брід, Головківка випікають смаколики, пиріжки, вареники роблять для наших захисників і щосереди їх привозять до координаційного центру. Наші бібліотекарки шиють, вишивають, допомагають маскувальними сітками. Ну, це люди, які готові все віддати задля допомоги людям. Я вітаю колег, наших професіоналів бібліотечної справи зі святом. Бажаю їм здоров'я насамперед. Бажаю всім нам мирного неба і найскорішої перемоги. Бажаю терпіння і взаємопідтримки. Обов'язково усім найкращого. Хочу, щоб їхні рідні, і бажаю всім рідним і всім захисникам повернутися додому, до нас, до своїх родин. Тому що в кожній нашій родині бібліотечній також є свої захисники. І саме головне, що ми бажали собі в це свято, це щоб наші рідні повернулись живими і здоровими. А ми все зробимо для того, щоб їх підтримати.
Зупинятись на досягнутому бібліотеки не планують, тож, попри непрості часи, книгозбірні і надалі будуть територією добрих справ, відвертого спілкування, зустрічі з письменниками та, звісно ж, нових та цікавих книг.
На цьому випуск новин завершено. Разом йдемо до перемоги, і все буде Україна!